Тисячі доларів коштує розблокування аккаунту, якщо соцмережа його вам взагалі видалила навсігда. Тобто в усіх були такі моменти, що ви заходите в TikTok і вам пишуть: "Ваш аккаунт видалений назавжди". В Інстаграмі так само, Facebook так само. Ваш аккаунт видалений назавжди. Но ви його не можете самі розблокувати. А ми вам в цьому можемо допомогти. Тобто ціна залежить там 2-3 тисячі доларів. Вартує це розблокування. І, ну, по часу комусь це може бути там через півгодини розблоковано, комусь це може бути розблоковано там місяць, два, а то й навіть і три. Але всім розблоковується, всім. Ну, відразу просто ціну я вам точно не можу сказати. Ну і по часу теж не можу це сказати, тому що це в усіх індивідуально. Це залежить від того, теж, яке там було порушення. Але це можна зробити, і ціна питання 2 тисячі, 3 тисячі доларів. Якщо ваш аккаунт вам приносить гроші, я думаю, 2 тисячі доларів чи 3 тисячі доларів заплатити за нього, це, ну, ви втрачаєте, реально більше ви втрачаєте. Так що, кому треба розблокувати аккаунт, звертайтеся.